Ну і наступна ситуація. Якщо після призначення або попереднього перерахунку пенсії на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року набуто менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, то перерахунок пенсії буде здійснюватися не раніше, як через два роки після її призначення або попереднього перерахунку з урахуванням лише набутого страхового стажу. Заробітна плата для обчислення пенсії не змінюється в такому випадку. Дата проведення перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам – це перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас перерахунок вам буде здійснено після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування найдуть, надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Строк подачі таких звітів до десятого травня, тобто орієнтовно в червні ви зможете отримати доплату, е, ті пенсіонери зможуть отримати доплату, яким буде проведено перерахунок, і вже збільшені розміри пенсійних виплат ви зможете отримати в червні і доплату за е, квітень і травень місяць. Це що стосується перерахунку для працюючих.